Добрий день, мої любі! Вже закінчується осінь. Листячко з дерев все більш і більш опадає. І вже скоро на всю зиму дерева будуть стояти голі, без листячка, аж до весни. Тому я пропоную вам сьогодні намалювати казкове дерево з різними незвичайними прийомами малювання. Будемо вчитись створювати образ казкового дерева, розвивати уяву, фантазію та естетичний смак. Давайте, діточки, спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Є на дереві гілки, на гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Молодці! А тепер приступимо малювати. А що нам знадобиться для роботи? Серветочки, аркуш білий паперу, фарби різнокольорові, пензлик з водичкою та розрізана морквиночка. Беремо пензлик спочатку і малюємо стовбур дерева. Беремо, наприклад, зелену фарбу і ведемо товстою стороною, товсто, а потім тоненько. Ось так. Далі беремо жовту фарбу і також проводимо лінію. Оп. Потім посерединки ми візьмемо, наприклад, червоний колір і підемо ось сюди. Так, а тепер тоненькі гілочки, різнокольорові, як побажаєте. Це ж казкове дерево. І трохи жовтенького. Ось так. Ось так. А тепер беремо морквочку і будемо робити листочки. Спочатку жовтенький, ось так макаємо морквочки і робимо наші листочки, які ще є на дереві чи під деревом. Так. Потім червоний. Ось так. Угу. Потім беремо зелений та синій. Їх можна змішувати восени листочки різноманітні, різнокольорові. Можуть змішуватись ось таким чином. Так, а тепер ще намалюємо внизу ось таку травку. Різнокольорову, казкову. Ось в нас отрималось таке казкове дерево. Якщо вам сподобалось, малюйте. До побачення!